Вітаю вас, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк, а мене звати Віта. І сьогодні, 7 лютого 2023 року, я вам хочу розповісти про свою участь у спільному проєктові Оленки Буганової «Шалений тиждень». Протягом 7 днів був цей спільник. З 1 по 5 січня ми повинні були щось розпочати, неважливо скільки процесів, мінімум один процес, максимум скільки вийде. 6 лютого в нас день тиші, і 7 лютого ми звітуємо, що нам вдалося розпочати та як просунути свої вироби протягом цього тижня. Для того, щоб у нас нічого не загубилося, я вам буду показувати старт, і що я розпочала, скільки я пров'язала та на якому етапі він знаходиться саме на 7 лютого, аби в нас не загубилося, не заплуталося, нічого не забулося. І так, 1 люте.
Мій перший старт – це шкарпетки. Шкарпетки я буду вив'язувати із залишків мохеру та невідомої пряжі на спицях 3-0. Пряжу перед собою ви бачите. На цьому я завершую працю над своїм першим стартом. І надалі продовжувати ці шкарпетки я вже буду у дні тиші. На трічку набрала 48 петель та відв'язала 25 рядочків резинкою 2 на 2.
7 лютого. Так, зараз посуну трошечки інші процеси. Як ви бачите, я трохи просунула вив'язування шкарпеток. Я майже дов'язала до 5. Ось на цьому етапі я і завершую роботу над першим стартом. Маркер я поки що знімати не буду, бо він мені потрібен для моїх розрахунків. Тому що це поки залишається так. 2 люте 2023 року. Мій другий старт – це буде сидіння для стільця. На своїх екранах ви бачите різнокольорову пряжу. Для шкарпеток воно не годиться, але з неї вийде дуже гарні сидіння для стільця. Ось такий вигляд зараз має моє сидіння для стільця із залишків пряжі. Потихеньку, можливо, я буду ще продовжувати його у день тиші, а можливо, й ні. Подивлюся.
Я не ставила маркер, де я завершила протягом 2 лютого свій старт, тому зараз ви на екрані бачите такі невеличкі просування по другому старті. 3 люте. Наступний мій старт – це третій старт, це будуть знову шкарпетки із залишків такої трохи товстенької пряжі. Спробую щось цікавеньке вигадати з них. Пішла я в'язати, а вам чекати.
Саме такий зараз вигляд має мій третій старт. Чи буду я продовжувати у день тиші, час покаже. Але поки що я залишаю на ось такому етапі.
Зараз на екрані ви бачите трошки просування. Від фіолетового маркеру я трошки просунула ці шкарпетки. Чому їх? Бо спиці 3,5 дуже швидко було в'язати, тому я трошки це просунула. Ось на цьому етапі мій третій старт завершую свою участь у цьому шаленому тижні стартів.
Мій наступний старт – це також шкарпетки. На жаль, перша пряжа коричневого кольору, етикетка заклеєна, я не можу сказати, яка це пряжа. Це стокова пряжа, я купувала у нас на ринку. Це вам просто буду показувати етикетку, аби ви бачили. Щось вул. І залишок ось такої цікавої строкатої цяточку коричневої пряжі. Це будуть у мене чоловічі шкарпетки. Сподіваюсь, що на пару мені вистачить.
Це в мене останній четвертий старт. Стартувала я 5 лютого. Як бачите, вив'язана тільки резинка. Але ні, зроблена ще велика робота. Я розподілила другий залишок шкарпеткової пряжі на два ось таких моточки. Ну, другий втік від мене. Ось такі мої шалені старти вийшли в лютому місяці 2023 року. Дякую Оленці за організацію таких цікавих шалених стартів. Моя перша спроба у тижні стартів була дуже такою якоюсь важкою, заклопотаною. Мабуть, минув час, я вдруге спробувала, і вже не обов'язково тут було 5 стартів, тобто скільки хочеш, стільки робиш. Мені вдалося зробити 4 старти. Хоч вони не дуже великі, Але стартуємо як хочемо, та з чим хочемо. Проходьте, будь ласка, до дівчат, які приймали участь у цьому шаленому тижні стартів. Посилання на організатора Оленку та всіх учасників даного проєкту ви знайдете в описі під цим відео. Проходьте до дівчат, не пожалкуєте, побачите, що вони цікавого розпочали. Нагадую, можна було нам розпочати від одного старту. На цьому, любі, я завершую свій звіт у шалених стартах, але попереду нас ще чекає дуже дивовижна гра «Магічний кубик», також з Оленкою. Це буде дуже цікава гра, де за допомогою кубика ми будемо в'язати. Але докладніше про це ви дізнаєтесь з наступного відео, яке вийде 14 лютого з підсумками моєї гри у магічному кубіку. Дякую всім за перегляд, вподобайку, коментар, підписку на мій канал. Надихайтеся, мої любі, в'яжіть, як ми, в'яжіть з нами, в'яжіть краще нас. А найголовніше, хай ваша робота приносить вам задоволення та душевний спокій. До зустрічі, любі! Bye-bye!